На капоті така фігня. А, тут видно, не видно, тут такий телефон. Царапинка, така штучка. То помалювали. О, зніміть ще кришку.
Я заглушу.
На що не треба, не треба.
Ні?
Моторчик файно працює.
Жовту знімати, потім
А, ну глушіть, глушіть туди. Ну. Димку нуль, звідси димку теж нуль. Так, антифріз.
Гаряча.
Я знаю. Антифріз такий грязний. А коли міняли антифріз? Чи не?
Я думаю, то я не, антифріз я не міняв, я вже від березня, від квітня їжджу, не міняв. Шайби форсунок всі нові. Єдине, що отут і отут, може їх докрутити просто треба.
А тут
Там повністю шайби, прокладки все мінялося.
Угу. ГРМ.
ГРМ ще добрий.
Так, зараз, зараз. Не закривайте. Щоб потім не забув, де я був.
Угу.
Тут трошки ржавчини. А так, моторчик, турбіна суха. І мотор теж сухий. Так, непогано.
З турбіною була проблема.
Ну тут два кусячок здуло фарбу, ну то мінімальний. Тут перехід. Тут такі малювали от. Зниз, пороги. Отут ось перехід є. Ото повністю знизу мальовано. Тут мальовано. Тут ні.
Новий колодка нова, але супер треба поміняти.
Десь новий, колодка нова. Тут понизу мальовано, так само, як з тої сторони. Спереду. Ну, десь чуть виробітка є, але колодки нові. Ну, тут ваша така.
Оце те, що я казав, що попереду.
От. Ну і тут з тої сторони теж. Резина отака собі. Ззаді
І тут те саме. А, тут немає.
теж.
Тут резинкою немає навіть такої проблеми.
Угу.
Оце що, от мені малий повиламував дифузор один.
Угу.
То, що я знав, то я сказав.
Так. То не мальоване, не мальоване. Це мальоване. Це мальоване, тут шпакльовка. Це мальоване, то повністю до релінга мальоване. Що тут ще було, бо я вже забув. Тут добре. Тут шпакля. Тут помальоване, тут помальоване. Крило не мальоване. Так. І капот мальований. Так, все добре. Фари рідні. Це теж. Стакани. Все ціленьке. Так. Салончик. Нічого не полопано, трошки затерто. Тут пару таких кусячків. Руль рідний. Куліса вже витерта, ну тут і пробіг. Навігація, кондюк все заправлений, працює. Тут така хрень. Карта. Зеркала складуються чи ні?
Ні.
Тут така фігня. Тут затерто.
Ні, ні. Так.
Так, дверка знизу.
Ні.
Тут ще, бачиш, тут пішло. Не видно на відео, тут вже ржавчина. Вже темніється. Ржавчина. Так, ця дверка знизу.
Добре, понял. Добре.
Ніби нормально.
Ні, ні, я світло робити нічого не буду.
Так, по багажнику. Ніби добре все.
Ага. Ну-ну.
Що там є? Запаска є?
Так. Запаски знизу домкрат, ключ.
Тут ніби все добре.
Так. Та, добре. Да. Ага.
Добре, добре. Оп. Тут було вздуття.
Ага. Все.
Дверка знизу. Тоже вздуття.
Ні, ні, ми розетки під інтернет будемо робити, розумієш? Нам дали такі дурні дотації.
Добре. Ця дверка тут ржавіє.
Побачимо. Добре, побачимо.
Тут краска, герметик повідстав.
Я тебе на. Все, понял. Добре.
Коротше.
От пройоми всі цілі. Тут на порогах, тут здуло. Тут здуло. Трошки. Отак. З тамтої сторони теж трошки здуло. Тут позамальовано. Поздувало. Погано видно, але я тут теж.
Ще чекайте. Зараз ми.
Трохи довго заводиться.